Всім привіт! Сьогодні такий freaky style влог тест. Чому freaky? Тому що я вважаю, що знімати на повнокадрову <laughs> тушку з руки, ну це типу трошечки самогубство. Кілограмовий такий собі сетапчик носити, не дешевий, до речі. Але зараз не про це. Зараз про систему стабілізації Panasonic Lumix S5 Mark II. Є з чим порівнювати, оскільки я був власником першої генерації. S5 непогано досить виконував таку функцію. І справа, повернемося до Freaky Style, в тому, що, якби, повторюся, це точно не та камера, на яку можна знімати влоги. Поза тим, саме такий варіант носіння на одній руці якби показує всю крутість стабілізації, я думаю, тому що, звичайно, коли ви схопите його міцно двома вашими клешнями, ось, то справа піде куди краще. Йду я зараз спеціально не по самій рівній дорозі, що теж може впливати на стабілізацію, тому що хитає тут добряче, трясочка є от такими манячками собі, ще назад проведуся, спробую. Ось, і це показує, що стабілізація в новому апараті на порядок краще. Зараз, до речі, ввімкнена вона максимальна, за виключенням електронного стаба. Я думаю, він буде лишній і він як мінімум ще зменшить мені кут огляду. Зараз, до речі, працюємо з Sigma 16mm f1.4, та сама кропнута, такий класична фокусна відстань. Класична фокусна відстань, щоб можна себе отак от чікати з руки. Отримуємо, в принципі, непоганий кут, непогану картиночку. І, як на мене, good взагалі відпрацьовує стабілізація. Є з чим порівняти, повторюся, в першій генерації було забагато тряски. Тут я навіть в екрані зараз бачу, що все на порядок плавніше. Нагадую, що я зараз працюю виключно IBIS, тобто на матрична стабілізація. Жодним чином цифрова не задіяна. Я її, в принципі, не люблю її, оскільки виникає желешка. До речі, самому буде цікаво подивитися. Перший раз буду знімати на кропнутий на S5 якось не встиг. Верніше, не те, щоб не встиг, не був зацікавлений, тоді якраз продавав, тому що одразу знав, що з'явилася фаза на S5 Mark II. Ось, друзі, тому так, залишайте, будь ласка, коментарі під відосом. Мені самому цікаво, чи став би хто-небудь використовувати отак от S5. Я вже поміняю руку Mark II в якості камери для запису влогу. Ну, типу, так, картиночка, звичайно, просто nice, просто цукерка. Зараз все in like D, знову ж таки, самі верховинні налаштування 4.2.2, 10 біт.
30 кадрів. Чомусь останнім часом мені саме більше полюбившийся. Ось, єдине, що буде ще самому цікаво подивитися, зараз перемикнувся з витримки на кут. Ну, типу, щоб кут мені не заважав робити оці от стробоподібні варіанти з рухом. Да? При класичних, там, наприклад, 30 кадрах повинна у нас витримка бути там 1/60, але зважаючи на те, що в об'єктив можуть попасти якісь джерела освітлення, які з частотою не співпадають, тому 1/100. Ось, але на дворі, на відкритій діафрагмі, відкритій, перепрошую за кацапізм, нас просто-напросто не вийде робити таку витримку, оскільки ми будемо к херам собачим засліплені. А тут буде цікаво подивитися, до речі, ось витягнута рука. От така от витягнута рука. От такий от на 12 мм, о, 24, перепрошую, ще той мікрушник, бо на мікрі все ж таки 12 мм це було еквівалент 24. І собі спокійненько тако прогулююсь і можете зацінювати стабілізацію. Коротше кажучи, друзі, мені дуже цікаво, чи стали б використовувати такий сетап для запису влогу. Я вже сказав свою думку з приводу цього. Невиправдано дорога, важка, громістка сетапщина. Але, звичайно, хто такий трошечки гік, як я, який любить, щоб все було на максималках, то, звичайно, так. Штука крута, тепер з новою крутою стабілізацією, з новим крутим автофокусом. Я думаю, можна похизуватися. І так, друзі, залишайте, будь ласка, коментарі з приводу того, чи стали би використовувати такий сетап для запису влогу. Ну і що там, слава Україні, всіх обійняв, переможемо.